Діти Миргородської громади, які прагнуть освоїти музичний інструмент, навчитися співати або розкрити талант художника, можуть реалізувати свої творчі здібності в Миргородській мистецькій школі імені Анатолія Коломійця. Нині там триває набір учнів на новий навчальний рік.
Нам потрібні учні на такі інструменти, як акордеон, баян, фортепіано, саксофон, а також на сольний спів. Будь ласка, звертайтеся. Заявку можна подати в будь-який час, зручний для вас, з восьмої години ранку до сімнадцятої, а також зареєструватися на нашому офіційному сайті, який можна знайти через сторінку «Миргородська мистецька школа» у Фейсбуці. І знайдете кнопку «Зареєструватися», і таким чином ми отримаємо всі ваші заявки.
Сучасні умови вимагають особливої уваги до безпеки дітей під час навчання, і Миргородська мистецька школа це враховує. Для захисту учнів під час повітряних тривог заклад використовує укриття, яке знаходиться поруч.
Уже другий рік ми навчаємося у новому приміщенні. Приміщення вже обжили, багато провели вже тут заходів. Все необхідне купили ще минулого року, і вже другий рік ми розпочали в цьому чудовому затишному приміщенні за адресою Гоголя сто сімдесят три дріб два А. Ми користуємося укриттям Миргородського ліцею номер один імені Панаса Мирного, а в цьому році також облаштовуємо своє невеличке укриття на п'ятнадцять-двадцять чоловік. Тобто всі умови для безпечного освітнього простору у нас створюються.
У навчальному закладі працюють музичні відділи та відділ образотворчого мистецтва. Вступні іспити нескладні і спрямовані на визначення здібностей дітей.
На вступних іспитах ми зазвичай просимо дитинку проспівати нам куплет якоїсь улюбленої пісні, а якщо навіть не куплет, хоч там декілька рядочків. Тобто ми перевіряємо музичний слух. Також у нас є такий невеличкий іспит з перевірки музичної пам'яті. Ми пояснюємо дітям, як це відбувається, і перевірка ритму, відчуття ритму.
Кваліфіковані викладачі з багаторічним досвідом роботи готові не лише навчати, але й надихати своїх вихованців на нові творчі досягнення.
Набір триватиме іще й вересень, за потреби і, можливо, й жовтень, поки ми не доберемо необхідну кількість учнів. Тому завітайте до нас, будь ласка, ми чекаємо на наших нових учнів з нетерпінням.
Загалом навчально-виховний процес в мистецькій школі поєднує індивідуальні та групові форми роботи. Випускникам видається документ про позашкільну освіту встановленого зразка.